Вдень в училище на заняттях, а вночі проти Беркута воював.
Так матір загиблого захисника Маріуполя Віра Литвиненко згадує, як її син Владислав ще у студентські часи відстоював свободу України. Спершу на Майдані, потому в АТО.
Він сказав, що їде на спортивні змагання, і зв'язку 2 тижні з ним не буде. А насправді він поїхав під Донецьк, селище Піски. Оборона, це вже коли він приїхав, і він нам це повідомив.
Потому Владислав Литвиненко з позивним «Вектор» вступив у полк «Азов». Тоді, у 2015 році, йому було лише 20 років. Та зі словами «Хто як не я» брав участь у десятках операцій на сході України.
Фактично все доросле життя його було в складі полку «Азов». Це і захист Широкіного, Павлопіль-Широкінська операція, він брав участь, Світлодарська дуга, це досить у них виїзд був бойовий, довготривалий, майже 9 місяців.
До початку Великої війни Владислав хотів піти з полку. У знаки дались контузії, отримані на полі бою. Та коли Росія повномасштабно напала, встав на захист рідного Маріуполя.
Мій син загинув. Це було в приміщенні школи, на яку я його ще маленьким водила на спорт. Він займався там карате-до. Ну і в приміщенні цієї школи він прийняв свій останній бій.
Аби увіковічнити пам'ять сина та інших загиблих янголів Маріуполя, Віра Литвиненко разом з іншими матерями організувала виставку, яку презентувала у Рівному.
Для мене це, перш за все, це показати молодому поколінню. Тут найменшому полеглому бійцю 18 років виповнилось тільки в січні. 21 січня йому виповнилось 18 років. Через декілька місяців він загинув, почалась війна.
Наталя Міхахо з Маріуполя 20 березня 2022 року приїхала у Рівне, а її син Ігор Краснобриж залишився захищати місто Марії. Чоловік вступив у «Азов» ще у 2014 році.
У нього була зупинка маленька, коли народилась донька в 20-му році. І потім він пішов, ну, знов до лав Азову.
Ігор Краснобриж до останнього боронив Маріуполь. Чоловік поклав життя, рятуючи свого побратима.
Вони попали у засідку, ну, тобі ж вони думали, що це морпехи, а це росіяни. Вони переоделись в нашу українську форму. Их остановили, и они просто вышли без оружия. Вот. И мой сын спасал своего побратима. Побратим остался жив, А сын 5 днів пролежав, поки його не забрали оттуда.
Полк "Азов" боронив Маріуполь ще до повномасштабної війни. Вони неодноразово відбивали наступи росіян та відкидали лінію фронту подалі від міста. Під час Великої війни вони допомагали цивільним виїхати.
Кожен маріуполець знає, що полк "Азов" зробив ключову свою задачу в плані того, що люди змогли виїхати з того аду.
Виставка "Азов. Янголи Маріуполя" налічує понад 200 світлин та історій загиблих бійців. Серед них і двох рівнян – Віталія Семчука та Костянтина Друзя.
Це вже дев'ята виставка в Україні. До нас приїхала з Хмельницького, тому що мами рівненських азовців, які загинули, звернулися до нас. Вони ще хотіли в грудні місяці цю виставку проводити.
Виставку можливо відвідати у Рівненському краєзнавчому музеї до 21 лютого. Організатори планують презентувати її у всіх містах України. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.